Добрий вечір.
Мені також.
Що за кури?
Добрий вечір.
Добре.
Більше.
Що це ви ще не закрилися?
То що за, блядь?
Більше.
Далі працюють?
Добрий вечір. Диви, такий тут ресторанчик відкритий.
Ви не повідомили, що гральні апарати заборонені?
У нас нема гральних апаратів.
А чим то займається?
А то що?
Інтернет.
Громадське формування.
З вами спілкується співробітник міліції міста Києві по антикорупційних. Я побачив. Я представився, будь ласка, тепер ви представтеся. Я вам представився, співробітник міліції. Василь Здирко, будь ласка, читайте. Загін опера- оперативного призначення Січ.
Чекай, чекай хвилину.
Я не інтернет.
Ну що робити? Підключають інтернет, гроші беруть за інтернет.
За інтернет десять гривень година.
А оце казино піраміди, то як?
Це інтернет. Що вони там роблять, я не знаю.
Це не інтернет.
десять гривень година.
А по двадцять гривень приходять, накручують. Воно ж гроші, от.
Я не знаю, що вони там роблять.
От, от накручуються. Кредити десять гривень грають.
Я не знаю, це інтернет.
Вони заборонені законом.
Я беру за інтернет десятку. Все.
Той апарат пхали, і далі що? Брали код, туди нажимали, і там ті гроші, які ви сюди запхали, нараховували сюди, так? Бачиш, скільки грошей туди запхаєш, не нарахують на комп'ютер. Дзвоніть до власника, хай приїжджають. Зараз будуть виносити апарати і відправляти їх на аукціон і продавати.
Дивись, та хуйня поповняє рахунок на счет.
Тепловізори купимо, форму купимо. Ну а ви прибираєте, вам яка різниця?
На любу суму.
Будь ласка, ти даєш адміністратору гроші, сюди накручується і грає там казино.
Играет компьютер.
Не комп'ютер, це
Мало того, розпивають спиртні напої прямо.
Компьютер играет. Лапа не залазь, не залазь.
Давай. Я тут я не пропав.
Ні. Що я не маю.